Привіт, друзі! Ви знаходитесь на каналі Українського Гіка Павла, і сьогодні я вам розповім унікальний метод купівлі підписки Xbox Game Pass Ultimate через регіон Індія, який вам заощадить багато, ні, не так, дуже-дуже багато ваших коштів. Якщо вам це цікаво, то проставляйте вподобайку, пишіть ваш шалений коментар і будемо починати. Поїхали! Ну що, хлопці та дівчатка, як то кажуть, будемо починати. І перше запитання, на яке я вам хочу дати свою відповідь, це для кого підійде цей гайд. Тут усе дуже-дуже просто, тому що цей гайд, як то кажуть, створений українцем для українців. Якщо ви проживаєте на території України, вважаєте себе українцем, то цей гайд вам підійде. І ви зможете заощадити, як я вже казав, трішечки ваших коштів. Ну а тепер давайте будемо вже дійсно починати. Переходимо на сайт account microsoft крапка com. Далі використовуємо або ваш раніше вже створений аккаунт, або новий. У моєму випадку це новий аккаунт. Я переходжу в вкладку Your Info. І як ви бачите, у нас тут два дуже-дуже цікавих розділа, які нам потрібно буде або перевірити, або змінити в них інформацію. Дивіться. Перше, це ось тут. Натискаємо Billing and Shipping Address, натискаємо Add New Address, заповнюємо тут інформацію, ну, в принципі, можна будь-яку. Але я плюс-мінус якусь схожу на свою буду заповнювати, а ви дивіться і, як то кажуть, можете, в принципі, і копіювати. Пабло хай буде, Коріс. Адреса. Я вже раніше собі скопіював будь-яку індійську адресу, заповнюю її сюди. Harley R D сто один. Не знаю, чи існує взагалі така адреса, але вона проходить. Далі у нас іде City. Я взяв New Delhi. Оп, назад, от сюди City New Delhi. State. Тут, в принципі, можна якийсь рандом поставити, не знаю, хай такий буде. І отут уже цікавесенько посткод. Також взяв з Гугла, не заморачувався. Your phone number. Хай ось такий номер буде, це також рандомчик, я його, в принципі, вигадав тільки що, і зберігаємо. Це перша адреса, яку ми повинні з вами зробити. Так, це ще не все. Повертаємось у розділ Your Info. Далі переходимо тепер Edit Profile Info. І як ви бачите, тут у нас ще одна адреса, яку я так само вказую Індія. Далі тут ще State Territory укажу, Delhi. Посткод, який я вказував раніше. І TimeZone, в принципі, можна не змінювати. Зберігаємо. І на цьому налаштування нашого аккаунту завершено. Тепер треба прив'язати платіжну карту. Ми це можемо зробити або через сайт, або через сам Xbox. Я пропоную зробити це через сайт, оскільки ми вже почали, але знайте, що якщо ви зробили попередні ось такі налаштування, то з прив'язкою карти навіть через Xbox у вас не виникне жодних питань. Ну а тепер переходимо в Payment and Billing Information, ось сюди.
Payment Option, заходимо, натискаю Додати новий метод оплати. Як ви бачите, тут у нас обов'язкові поля, які підкреслені червоною такою от штучкою. Обираємо сюди вашу карту, я обираю свою. Звісно, я вам зараз не буду демонструвати свою особисту інформацію, але знайте, що ви просто сюди заповнюєте свою карту.
Twelve seconds later.
Ну що, як ви бачите, моя карта була тільки що успішно додана, а це означає, що ми зможемо зараз піти, увімкнути наш Xbox і офіційно купити собі або підписку, або, наприклад, ігри. Тут вже як ви побажаєте. Так що вмикаємо Xbox і поїхали за нашими покупками. Воу-воу-воу! Майже забув вам розповісти! У мене ж є сторінка на сервісі BuyMeaCoffee, де ви можете підтримати мій YouTube канал чашечкою смачної та корисної кави. Притому тут можна обрати не тільки одну чарочку, а, наприклад, поставити п'ять, і тоді ми посидимо і бахнемо, як то кажуть, цієї смачнесенької кави.
Julian. I don't know where I felt like I get a little drink around here, do you, bud?
Ну, коротше кажучи, якщо вам подобається контент, то, будь ласочка, підтримайте, мені буде дуже-дуже приємно. Ну, а тепер я вам все розповів і будемо продовжувати. Погнали! І так, хлопці та дівчатка, як то кажуть, тільки що консоль перезавантажилась і плюс у нас вимкнули світло. Ну, нічого страшного, зараз ми швиденько все доробимо і встигнемо, поки не розрядився мій блок живлення. І так, переходимо в розділ Settings. Дивимось аккаунт Payment and Billing Information, Payment Options, заходимо сюди і бачимо, що наша карта прив'язана і все у нас супер добре. Далі переходимо в розділ Store, знаходимо стару добру підписку Xbox Live Gold, так і пишемо Live Gold. Як ви бачите, вона у нас доступна і саме-саме головне, що її можна купити у подарунок. Натискаємо «Купити в подарунок», обираємо тут email, варіант емейлу і пишемо, наприклад, будь-який свій емейл. Я напишу свій, хай туди прийдуть коди. Зроблю зараз підписку на один рік. Це означає, що нам потрібно купити два коди ось таких Live Gold. Дивіться. Підтверджуємо. Все, перший у нас купився. Тепер ще раз натискаємо Buy a Gift. Обираємо варіант email, ще раз пишемо нашу пошту. Натискаємо далі. Перевибираю карту, хоча багато хто каже, що зараз цього робити не треба, але я по старій звичці це роблю. Далі купую, трішечки очікуємо і, як то кажуть, все повинно бути дуже-дуже добре.
Є. Другий код у нас куплений. І так, тільки що ми купили останній Xbox Live Gold, і тепер на нас чекає саме-саме головне. Дивіться, я вам зараз демонструю. Натискаю букву G, і мені в пошуку знаходить Xbox Game Pass Ultimate. І оскільки у мене новий аккаунт, ви бачите, що мені ця підписка коштуватиме п'ятдесят індійських баксів. Не знаю, як у них там валюта називається, але суть ви зрозуміли. Зараз ми її не купуємо, цю підписку. Зараз ми повертаємось на сайт, там активуємо Xbox Live Gold, і тільки після цього будемо усю ту підписку конвертувати в Xbox Game Pass. Так що повертаємось на сайт. Ну що, тепер саме цікаве. Я вже повернувся на сайт Microsoft, але на цей раз відкрив redeem microsoft крапка com. Це сайт, де ми погашуємо наші коди. Якщо ви не знаєте, як на нього перейти, то посилання буде в описі. А якщо знаєте, то в принципі, що я вам тут буду <laughs> розказувати. Дивіться, на мою пошту прийшли вже посилання від Microsoft, листи ось такі, і тут є коди. Коди на Xbox Live Gold. Я беру один із них, копіюю, переходжу на сайт redeem microsoft крапка com. Тепер відкриваю в Chrome додаток, він називається V P N Proxy Master. Саме в ньому безкоштовно працює регіон Індія. Дивіться, я його вже обрав. Натискаю Tap to Connect. Тепер я просто сюди вставляю свій кодик на Xbox Live Gold і дивимось, що воно зараз буде. Йде перевірка, натискаю Next. І ми бачимо, я кажу, ми бачимо, я сказав, ми бачимо. Так, у нас шість місяців підписки Xbox Live Gold. Натискаю Confirm, і поки у нас йде активація, в принципі, можна, можна вже відкраковувати шампанське, тому що у нас є шість місяців підписки Xbox Live Gold. Тепер вимикаю V P N, Disconnect. Знову таки повертаюсь на сайт погашення redeem microsoft крапка com. Повторюю процедуру тільки тепер з іншим кодом, беру його так само, вмикаю V P N-чик наш індійський. Так, поїхали і вставляю. І знову таким чином ми накатуємо ще додаткову підписку Xbox Live Gold. Ще шість місяців, і того у нас уже дванадцять місяців підписки. Цього нам поки що вистачить. Тепер ми після того, як у нас зараз успішно пройде активація, ми вимикаємо наш V P N, тому що він нам більше не потрібен. І переходимо знову на нашу консоль.
І так, ми знову повернулися на наш Xbox, тепер переходимо швиденько в налаштування, переходимо в розділ підписки і дивимось, чи є у нас активна підписка. Як ви бачите, у нас аж до двадцять четвертого року є активна підписка, і тепер нам залишилось тільки одне – конвертація цієї підписки в ультимативну підписку Xbox Game Pass. Тому переходимо в розділ Search і знаходимо тут Xbox Game Pass Ultimate. Ось він у нас, наш ріднесенький. І тепер, дивіться, я купую не у подарунок, а беру за акційною ціною за п'ятдесят індійських доларів. Дивіться, що у нас зараз буде виходити. Натискаю «Продовжити», натискаю «Продовжити». Ціна такої підписки на один рік складатиме, якщо це новий аккаунт, як у мене, вісімсот п'ятдесят гривень. Якщо це не новий, а вже аккаунт, на якому раніше була підписка, то вам така підписка на один рік обійдеться тисячу сто гривень. І так, по результатам ми бачимо, що наша підписка складає не тільки один рік, а один рік плюс один додатковий місяць, до речі, за допомогою якого ми і проводили нашу з вами конвертацію. Так що спосіб такий, я б сказав би, не дуже заморочений, але усе ж таки десь потрібно увімкнути V P N, десь потрібно перейти на П К або хоча б на мобільний гаджет для активації, е, цих кодів. І якщо ви не хочете з цим возитись, то, будь ласка, напишіть нам, посилання буде в описі, там у нас магазинчик, і ми вам допоможемо купити таку підписку на будь-який аккаунт, беушний аккаунт або новий аккаунт, це для нас не важливо. Так що всім вам дякую за перегляд, особиста подяка моїм спонсорам та глядачам канала від чистого серця, як то кажуть. І ще ось таке, ось таке величезна подяка Сані за цей спосіб, е, за допомогою якого я і зняв цей відос. Ну а тепер на сьогодні це все. Підходьте сюди, я вас обійму і скоро побачимось. Пока-пока!